Ну що ж, у нас в гостях ще один гість, це Костя Білик, це наш добрий друг, людина, про яку можна дуже-дуже багато всього розповідати, людина, яка найбільше підходить для того, щоб показати вам його зранку, бо він дуже-дуже бадьорий і свою енергетику заряджає всіх на світі. Доброго тобі ранку, Костя.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Так, Костя у нас сьогодні, е, він займається багато-багато чим, але сьогодні ми його запросили в якості бізнес- та соціального тренера. От, е, тренер – це не те, що ви подумали, це зі спортом не пов'язано.
Ну і це видно.
<laughs> От, а ну тоді, може, ти поясниш нашим глядачам взагалі, в чому складається взагалі твоя діяльність і що таке тренер в цьому розумінні?
В чому, в чому ізюм тренерства і взагалі?
Ізюм. Ізюму в тренерстві багато, можна сказати, кілограмами. А, взагалі тренінг – це така неформальна форма, неформальна форма освіти. А, коли а, люди, які набувають цю освіту, отримують знання на базі досвіду. На базі досвіду, який вони мали з реального життя, або такого досвіду, який вони набули під час тренінгу. Тому на тренінгах грають там в різні ігри, розвиваючі, там бізнес-кейси, вправи, обнімашки, всякі такі штуки. Але це не просто так, як може здатися там зі сторони, що вони там ходять, хлопають одне одному, щось там, а, і все. А, піс...
Якась так, також секта, як у минулого гостя.
Так, така, така якась секта.
Що, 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 щось таке незрозуміле роблять.
Так, а, насправді кожна гра, вона несе в собі певний, певний сенс, певне значення і а, має за мету навчити учасників гри чомусь. Є загальна мета у кожної гри, а, але шляхи її досягнення різні, тому що учасники завжди різні, у кожного є свій досвід. Власне кажучи, це і є тренінг. А тренерство – це вміння, це навичка проводити освіт, освітні програми таким чином, щоб навчити учасників на основі опиту, який вони, досвіду, який вони здобули, під час таких розвиваючих завдань, ігор або кейсів, або з того досвіду, який, який у них є в реальному житті.
А от які тренінги ти саме проводиш? На які, на яку тематику, на що спрямовані?
Угу. А, з, зі сфери бізнес-тренінгів це тренінги командоутворення, а, великі компанії, банки а, дуже часто замовляють таку послугу, тому що а, спілкування і єдність команді є дуже, дуже важливим моментом, можна сказати, вирішальним, а, який допомагає перевести бізнес від середнього рівня до високого рівня. Тобто не можна просто збільшити команду а, там, зі ста чоловік до ста п'ятдесяти до двохсот, і в тебе вже буде великий бізнес. Ні, треба, щоб вони співпрацювали. А, Є таке обмеження, що максимально ефективна команда, максимально ефективна одиниця, це сто п'ятдесят чоловік, не більше. Якщо буде більше людей, вони не зможуть ніяким чином між собою ефективно комунікувати, навіть там, якщо побудувати якусь ієрархію. Все одно це, це буде неможливо. От, власне, тому потрібні тренінги з командоутворення. Для того, щоб навчити цих людей комунікувати одне з одним, для того, щоб їх комунікації були ефективними і вони могли працювати. А плюс, це вже більш в соціальну сферу, я проводжу тренінг з, тренінги з ораторського мистецтва. А, я знаю, що у вас був, був чи буде ще один гість, з яким ми це був.
У нас, у нас вже був, був вже
О,
Так, вже був.
гість.
був.
Він розповідав, що нещодавно був у нього в організації тренінг з ораторського мистецтва. Так, ось, знайомтесь, <laughs> Костя його проводив, до речі.
Знайомий.
Як це співпало? А, ніхто не очікував навіть.
Так, ну і це так звані soft skill тренінги, тобто, як, якщо перекласти так дослівно, тренінги м'якого рівня, м'яко, м'якої майстерності, тобто такі, які може знання з цих тренінгів може застосувати будь-яка людина, будь-хто. І є так звані hard skill тренінги, це абсолютно точно, це спеціалізовані тренінги, і тут я вже працюю у сфері ай ті.
Більш спеціалізовані якісь.
Працюю з розробниками програмних продуктів і навчаю їх.
Наскільки я знаю, ти ще й викладав в університеті.
Ще й в...
Безпосередньо у мене <laughs> навіть викладав в університеті.
Так, точно, це ти знаєш, дійсно викладав і в університеті, але, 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 на жаль, формальна освіта
Мабуть, не дає таких результатів.
не дає, не те, що навіть не в результаті справа, а не дає необхідної свободи для того, щоб ну, широко розвиватися і ефективно навчати.
Таких, ну, якісь рамки такі, більш такі формальні.
А от скажи, е, ти так багато тренінгів різних проводиш, говориш, що е, це в основному тренер на своєму досвіді і е, ну, навчає інших.
Не, не на своєму досвіді, більше на досвіді якраз учасників будується тренінг.
Ага. А де ж...
Є навіть такий принцип «група сама себе навчить». Угу.
Ага, а де ти сам цьому чому навчився? І от і ораторському мистецтву, і е, в ай ті-сфері. Ти дуже різнопланові такі назвав сфери.
А, ну, взагалі тренінгам і тренінговий досвід я перший здобував свій, ще навчаючись в університеті. Я проводив тренінги для студентського самоврядування. Це було деякий час назад, студентське самоврядування не було так сильно розвинене, і е, ми вимушені, як то кажуть, були передавати знання з вуст в уста. Не було ні підру... Немає, напевно, зараз є тільки декілька книжок, які можна назвати щось подібне до підручників зі студентського самоврядування. А взагалі їх, можна сказати, тоді, сказати можна, тоді й не було. І, власне кажучи, на одному з таких освітніх проєктів ми написали такий підручник. От. Я, власне, вправлявся, перші мої кроки в тренерстві були е, у викладанні, передаванні знань е, з е, ораторського мистецтва, з менеджменту, з усього, що потрібно для студентського самоврядування.
А саме навички ораторського мистецтва звідки в тебе? От хтось, можливо, навчив такий мудрий.
Життя навчило. <laughs>
Розмовляти гарно.
Так, як, знаєте, хто... Ну, кожна людина має якось виходити в життя по-своєму. Хто не вміє там, або не хоче бути там, скажімо, там, битися, агресивно себе поводити, той має залагоджувати конфлікти і домов... вчитися домовлятися. Має вміти тримати мову, має виступати перед людьми, щоб до нього дослухалися. Власне, це був мій шлях, що починаючи з дев'ятого класу я став там президентом школи. І, власне кажучи, треба було, щоб слухали, так, звичайно.
Треба було, щоб слухали.
І, відповідно, тоді я почав захоплюватися ораторським мистецтвом. Ще до, до цього раніше ще театр а, юного глядача, так далі, так далі. Ну, власне кажучи, все життя.
Дос, досвід такий немаленький. А, а от, гаразд, ми поговорили про ораторське мистецтво, все таке, наче таке високе.
Не маленький, так.
А зараз так от в іншу тематику ай ті. От як так в тобі, в тобі все суміщається, все так гармонійно, причому співпадає в тебе, і ти і тим, і тим займаєшся одночасно.
А це насправді дуже-дуже логічна а, послідовність, тому що а, з викладанням у сфері ай ті є одна дуже-дуже велика проблема. Айтішники не довіряють тим а, людям зі сторони, в принципі. А якщо викладаючи ораторське мистецтво, наприклад, можна прийти в аудиторію, виявити себе класним оратором, тобі всі повірять, що ти вмієш виступати, і все буде добре. А якщо прийти в аудиторію до айтішників, то, то поки ти не доведеш, що ти там гарний програміст, гарний розробник, спеціаліст у, у своїй сфері, до цього часу тобі не будуть довіряти. І, власне кажучи, в цьому виявляється найбільша проблема. Ті, хто стають гарними спеціалістами, вони не, не мають потреб е, викладати іншим, передавати свої знання. Ті, хто е, намагаються викладати, частіше за все виявляються спеціалі...
Таким професіоналом.
да, не такими, не такими професіоналами. А в мене якось так вийшло поєднати, що я е, у вільний час я займаюся е, тренінгами і ще в студентські роки займався цим, плюс професійна ай ті-освіта і робота в ай ті-сфері. Так що зійшлися зірочки, і так мене вони ведуть.
Ми нагадуємо нашим, нашим глядачам, що у нас сьогодні тема просвітництво. От можна якось назвати просвітником, а як, <laughs> можна, навіть треба. А як ти просвіщаєш своїх колег в ай ті-сфері? Я знаю, там розробив, наче там нові тренінги для них, чи щось, якусь навіть програму.
А, ну, все трошки, трошки простіше, тому що а, зараз є дуже відомою, дуже популярною серед а, молоді а, взагалі і в, і в цілому серед людей. А, серед людей, так, серед людей.
Серед...
Концепція, да, як не дивно, концепція навчання протягом всього життя.
Що, про що вона нам говорить? По-перше, поки ми закінчуємо, наприклад, той самий університет, наші знання вже застарівають. Навіть якщо університет подає найновітніші програми, то на момент випуску з університету уже спеціаліст, там, який був навчений в цьому університеті, його знання вже застаріли. А якщо, ну, там, говорити про те, що а, програми в деяких університетах не встигають за розвитком сучасних технологій і так далі, і так далі, то виходить, що у нас е, університети випускають е, спеціалістів з технологій, які вже, ну, давно не використовуються. От. І це, ну, з одного боку проблема університетів, з іншого боку, це а, наслідок стрімкого розвитку інформаційних технологій, взагалі інф, швидкого, швидкого розвитку інформації, потоків інформації. От. І тому, для, якщо е, молода людина, людина взагалі хоче бути успішною в майбутньому, то вона повинна розуміти, що е, їй потрібно навчатися протягом всього життя, тому що е, знання будуть застарівати. Коли я викладав програмування, я так і казав своїм студентам, що, знаєте, якщо, як тільки ви почали роботу над якимось програмним продуктом, то вам уже не вистачає тих знань, які у вас є, для того, щоб її завершити. Так от так і є. І тому у сфері ай ті, особливо як у ті, що знаходяться на вістрі інформаційних технологій, так, на вістрі взагалі інформації, знання оновлюються надзвичайно швидко. І тому в сучасних ай ті-компаніях внутрішні освітні проекти є надзвичайно популярними і надзвичайно необхідними. Власне кажучи, в нашій компанії ми якраз зараз запустили черговий освітній проект і навчаємо технологіям, ну, конкретно я розповідав про технології сумісного доступу до проєктів.
Ага, ну от ви зараз тут поговорили про ай ті, я так послухала. Так, і у мене назріло таке питання більш загальне.
Що, що, що таке ай ті?
Ні, <laughs> про ай ті мені все, в принципі, зрозуміло, але мене це ну, трошки так не сильно стосується, як і, мабуть, деяку частину наших глядачів. А, а якщо повертатись до теми просвітництва, ти працюєш з людьми, з молоддю, не тільки зі студентами і вже з тими, хто працює. Що ти можеш сказати взагалі про ситуацію у нас в Сумах? Чи є потенціал у людей, у, у працівників, у студентів?
Угу.
Не, не надто безнадійні.
Ні, точно можна сказати, що не надто безнадійні. Е, ні.
Але безнадійно. <laughs> Ну, не надто.
В будь-якому випадку, е, власне кажучи, працедавець, він вимушений працювати з тим рівень, рівнем освіченості, який може надати е, те місце, де він відкрива, відкрив свій бізнес, або те місце, де він працює. І, е, власне кажучи, не можна сказати, що там в Сумах е, низький рівень освіченості. В Сумах такий рівень освіченості, який є в Сумах. І з цим нічого, ну, не поробиш, його можна тільки там піднімати до необхідного рівня, якщо він, ну, якщо в цьому є необхідність. Так, звичайно, е, Одразу вийшовши з, зі стін В Н З, студентові важко знайти перше робоче місце і важко виявити себе гарним спеціалістом, але а, все це можна компенсувати в межах а, освітніх програм, які надають безпосередньо самі ай ті-компанії і як вони розвивають свій персонал, свій, своїх працівників, безумовно. От. Що, якщо говорити про загальний рівень, то е, я б сказав так, це не, не тільки проблема Сум, це загальноукраїнська проблема, е, що нас, у нас е, освіта, формальна освіта є е, тотально доступною, і кожен, хто хоче навчатися, е, отримати диплом про вищу, про вищу освіту, той може це отримати.
Ну, отримати диплом, не саме звання, а от саме диплом.
Отримати диплом. Ну, як казали мої викладачі, диплом тільки говорить про те, що у вас була можливість отримати вищу освіту. І більше ні про що. Так от, загальноукраїнська проблема в тому, що у нас щороку випускається дуже-дуже-дуже багато людей з дипломами з В Н З, але якісних знань вони виявити не можуть. Причини, їх багато, їх можна розглядати окремо, але дуже багато людей з вищою освітою, які м- не здатні застосувати себе в своїй професійній сфері. І оце є проблемою. Як її вирішити?
А що б ти порадив саме нашим глядачам? От як, як вирішити, як е, все ж таки не заганятися в рамки якоїсь там формальної освіти?
Угу. А, ну, по-перше, треба прийняти за основу, що в будь-якому випадку все, що ти вивчаєш, а, воно буде застарівати. Тому краще за все а, вчитися, як вчитися. Оце буде найефективнішою, найефективнішою методикою. Виховувати в собі силу волі до навчань, виховувати в собі ефективні методики навчання і так далі. Навіть якщо там дисципліна якась тобі не подобається в тому ж самому університеті, або ти вважаєш її там, ну, сон вона в тебе викликає. Вміння подолати цей сон і отримати корисну інформацію з, за той час, який, на який ти, який ти витрачаєш на цю дисципліну, це буде надзвичайно корисною навичкою. Наприклад, в мене, коли я навчався, була одна дисципліна, яку викладав надзвичайно нудний викладач, і це реально, напевно, була єдина дисципліна, коли я бачив, що студенти спали, засинали на парах просто. Ще й поставили першою парою взагалі. Але розповідав він надзвичайно цікаві речі. Він розповідав про те, що в майбутньому, ну, тепер уже в сучасності, так, потужності комп'ютерних обчислювальних приладів, вони не будуть зростати за рахунок, там, що процесори будуть більш потужними, а вони будуть зростати за рахунок збільшення кількості процесорів або їх ядер. І тоді це здавалося, ну таке, може бути, а може не бути. Але зараз ми бачимо там у кожного, там, у кожного студента, у молоді зазвичай так, в кармані восьмиядерний мобільний телефон і, і все нормально.
Але розповідав він це надзвичайно е, нудно, і тільки те, що я боровся з е, цим бажанням заснути, мені допомогло отримати ці круті знання про майбутнє.
Ну що ж, ми дякуємо і всім бажаємо боротися за свої знання. Ми <laughs> дуже дякуємо тобі е, за те, що прийшов до нас зранку, такий бадьорий весь. <laughs> Е, Розповів нашим глядачам, що і як.
Так, було, було дуже цікаво, дуже змістовно. Я сподіваюся, наші глядачі тепер теж е, будуть мати в собі сили вчитися, вчитися і запам'ятають це на все життя. Ну що ж, ну що ж, з Костя ми прощаємось.
Вчитися і вчитися.
Не прощаємось, говоримо тобі до побачення.
До побачення.
Сподіваємось, ми з тобою ще побачимося. Ну, а ми повернемося до вас вже за декілька хвилин.